Всім привіт! І сьогодні я починаю записувати влог аж о 7 вечора, бо в нас дуже спекотно і ми сидимо вдома <laughs> майже до 7 чи 8 вечора, ну, бо просто не вийти на вулицю. Ми живемо в США, в штаті Техас, і це дійсно один з найспекотніших штатів. Тут влітку, сьогодні 6 липня, і на термометрі, 40 градусів, це, температура десь в час пік, це третя година чи друга, третя, четверта година дня, це дійсно найспекотніший час. Ми можемо вийти на вулицю, але виходимо, може, на півгодини десь в 10 ранку. Йдемо, у нас тут в комплексі є басейн, це єдине, що тут рятує <laughs> від цієї спеки. І те, що в машині є кондиціонер, що ми можемо хоч кудись виїхати, бо дійсно літо, ми не очікували, що настільки буде спекотно. З початку літа, це там місяць тому, і в мене просто була депресія якась, я думала, ну як тут вижити, просто настільки спекотно, що неможливо вийти нікуди. Я не хотіла сидіти цілий день вдома, я не звикла до такого режиму. Я звикла, що ми з Андрюшею цілий день, коли ми жили в Ірпіні, 2 рази на день, влітку, взимку, неважливо, яка погода, ми завжди гуляли. А тут ти розумієш, що ти не можеш вийти, бо просто от Андрюша навіть каже, зараз у нього спитаю ще. Андрюш, ти хочеш піти на вулицю? А чого?
Чому ти?
Ну, муті ти подивишся, ти скажи, що на вулиці? Чому ти не хочеш йти на вулицю? Розкажи, що там на вулиці?
А що це паті?
Ні, чіпати не можна. А зараз хочеш піти на велику покататись?
Там ято.
О, отак він каже. Не хоче йти гуляти. Добре, йди посиди.
Муки.
Це я йому включаю, щоб я хоч могла записати в тиші, бо коли ми вдома, це майже нереально. Тому він сидить, просто дивиться мультик без звуку. Не думаю, що йому це подобається, але на пару хвилин хотіла просто записати, що ми зараз будемо виходити на вулицю, вже 7 вечора, я вам трошки зніму, де хоча б можна прогулятися у нас в комплексі, і просто нашу прогулянку. Поїхали! Вже виходимо.
Ти сам спустишся, Андрій?
Мама.
Це в нас тут сміття виносять і, на жаль, у нас підлога тут жахлива в комплексі. Не хочеш так спускатися? Ти ж вже дорослий. Кому? Хто буде нести велик?
Мам, я буду сам идти.
Добре, давай йди сам.
Я заведите, я сам иди.
Давай йди.
Я сама иду. Я заведите, я сам иди.
Ти навіть можеш не триматися? А ти не боїшся, що впадеш?
Я буду.
Ну добре, йди сідай на велик. Андрюша називає його великом, то й ми вже всі так само велик. Трошки покажу територію. У нас отакі будиночки тут. Обережно може бути машина, Андрій. Трьохповерхові. Десь в кожній квартирі, на кожному поверху по 10 квартир. І таких тут будинків десь 15, мабуть.
Сам буду
Там же хайвей, це така дорога. І з однієї сторони, і зараз ще покажу, і там. Трохи шумно вночі і зранку так само, але до всього звикаєш. Отак ми кожен день виходимо. От зараз вже хоч трошки можна на вулиці перебувати. А, це Андрюшина улюблена, він потім тут з'їжджає, знайшов собі. Каже, мама Уліонов, щоб я не знімала його. Але порівняно з квітнем місяцем ми сюди приїхали десь 1 чи 2 квітня ми вже тут були. І перша наша реакція була, ми в шоці були від того, що в квітні вже було дуже спекотно. Андрій, обережно. Да, тут будуть завжди коментарі про те, що Андрюшу обережно, бо він просто їде по дорозі і ще за ним треба слідкувати. І ми приїхали, вийшли, ми там перший час жили в готелі, вийшли з готелю і просто не було чим дихати, буквально не було. І ми тоді, це був наш перше знайомство з Техасом, і ми зрозуміли, що треба готуватися до того, що літо, і нам всі потім попереджали, що ви готуйтесь тут влітку просто дуже жахливо в плані погоди. Але до всього звикаєш і зараз, ну, обережно машина! І зараз ми вже просто адаптувалися, придумуємо собі, що ми там, наприклад, зранку чим займаємося, там поки не дуже спекотно йдемо на басейн. Після цього приходимо додому, можемо почекати, поки Паша приїде з роботи, і тоді ми вже йдемо, можемо поїхати кудись погуляти, наприклад, в парк. Дуже багато тут парків. Теж потім трошки пізніше зніму огляд цих парків. Ми були десь вже в 10 парках поруч з нашим будинком. І в цих парках є накриття від сонця на дитячому майданчику. Також є парки прямо з водяними, ну, як можна сказати, гірками, не знаю, ну, але безкоштовно і дуже зручно для дітей. Тобто такий парк я теж вже їздила, але, на жаль, в мене зараз немає машини, і я не можу сама зібратися з Андрюшею. Я зараз займаюся цим питанням. Ну, потім все розкажу теж про права, як тут здати, як я здаю. У мене зараз вже є тимчасові, я вже їжджу. Але так, щоб взяти машину і поїхати самій, по-перше, по закону я не маю права, а по-друге, я ще не настільки навчилася. Хоча один раз вже возила Андрюшу і Пашу возила в магазин. <laughs> Це був дуже такий досвід для мене, але нічого, справилась. І зараз ми йдемо з Андрюшкою до тренажерного залу, але не займатися. У нас є один тренажерний тут зал, ну прям такий як професійний, там з усіма тренажерами. А є такі, як типу для йоги, для якихось таких занять. І ми придумали, що коли дуже спекотно, то ми просто із Андрюшею, сидить, грається. Коли дуже спекотно, ми ходимо там під кондиціонером, там є телевізор, можна музику включити на фоні. І він там грається, там і м'ячі є, ну зараз покажу.
You wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. I bet you just wanna lose your mind. I know you hurt. I know you hurt. Let it out, let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down.
Андрюш каже, що зарядку робить. Андрюша, ти можеш одну секунду тихенько посидіти, можеш? Тихенько. Я не уявляю, як я планую з Андрюшею знімати, пробувати хоча б влоги, бо дійсно він завжди отакий. Він завжди кричить, щось розповідає, тому не знаю, чи це вийде. Поки що почну, трошки познімаю, але далі будемо дивитися на те, як люди коментують або підписуються, чи взагалі дивляться. Тому поки що це моє хобі, хочу цим займатися і далі як буде, так буде. Хотіла ще сказати, що ми, можливо, зараз піднімаємо питання, чи їхати взагалі кудись хоча б на тиждень, бо біля нас... Да, Андрюша так буде завжди. Будь ласка, Андрій, бери велосипед, ми зараз вже йдемо.
Біля нас в 4 годинах їзди є Мексиканський залив, це внутрішнє море Атлантичного океану. І з однієї сторони дуже хочеться поїхати, але ми тут всього 3 місяці в Штатах, і в нас дуже зараз багато витрат, і треба правильно розпланувати бюджет і, ну, подивитися ціни, бо в нас вчора я зустріла тут знайомого в нашому комплексі. Він сказав, що вони їздили на 4 дні, їм дуже сподобалося. Ну, я не питала про ціни, але я розумію, що це мінімум треба $1000 на тиждень, це тільки житло. Тому поки що не готові такі гроші віддавати, будемо приймати рішення, чи їхати. Така моя дитинка. <laughs> Все, пішли далі гуляти. Андрюша вирішив з хлопчиками підійти погратися. <laughs> Клас! Іди забирай м'ячик. Давай, давай, давай. Давай, біжи, біжи, біжи.
I know you hurt.
Єдине, що може врятувати від такої спеки, це те, що ми можемо прийти на басейн. Ось. Дуже класний, величезний. Тут майже завжди нікого нема, бо, ну, в Америці всюди люди в буднях <laughs> вони працюють. І тут тільки майже або ми з Андрюшею ходимо, або ще декілька сімей з дітьми. Ну і так, може, у когось вихідний, інколи приходять на буднях люди. Але майже кожен день, якщо ми ходимо, там, то просто пустий басейн. Тому це один з таких, ну, можна сказати, плюсів навіть. Але з іншої сторони, я думаю, що Андрюші, можливо, не дуже Весело, тому що йому хочеться гратися з дітьми, і для цього ми їздимо в дитячі кімнати, ми ходимо по неділям, він одну годину грається в групі з дітьми, і як садочок такий на годину, тому дуже подобається йому там. А на басейні, ну, вчора, наприклад, було в когось день народження з дітей, ну, місцевих, хто тут живе. І, можливо, там дітей 15 було. І ми тут так класно провели час. Я, на жаль, нічого не знімала, бо, ну, не знімала. Ще не звикла там щось знімати, якісь влоги. Це так сьогодні якось спонтанно так вийшло щось зняти. І ми прийшли на басейн. Андрюшу пригощали всім, що в них було. Вони там приходили, батьки, там і раз десь півгодини приносили дітям на підносах таких або морозиво, або якісь шоколадні панкейки, або якісь цукерки. Ну, ми такі йому там не даємо зазвичай, там, або багато, ну, трошки, він інколи все одно їсть таку погану їжу, там, ну, як всі рахують, погана, там, да, вона не корисна, цукор, всі діла. Але нічого, вони його пригостили, йому було дуже смачно. З Андрюшею завжди всі граються, він завжди всім посміхається, з усіма вітається, каже хай. Тільки що на басейні була дівчинка, але тут багато, ну, мексиканців і на іспанській мові розмовляють. Андрюша колись був в Іспанії, ну, за останній там рік він був 2 рази, там десь в сумі 1,5 місяця. І він вивчив ола, типу, ну що, вітання. Як вони кажуть, привіт, ола. І він оце ходить, їм каже, ола. <laughs> І це зараз згадав, я кажу, Андрюша, говорю, привітайся, я говорю, як ти вітався? Він каже, ола. Тому, як ти
Вона мені паць вона там що шутає.
Хто? Дівчинка?
Мояця.
А, мурашка. Андрюша тут мурашку знайшов і каже, що мурашка щось шукає.
Шутає мояця, що.
З Андрюшею сумно не буває, він завжди придумує якісь завдання, щось треба мені допомагати йому шукати, тому не сумуємо це точно з Андрюшею.
Паць мені дай. Вона щось шутає, паць мояця.
Але да, не вистачає в плані дітей, щоб Андрюша, як в Ірпіні, міг піти на майданчик, погратися з дітьми, провести, ну, якось розвиватися так само поруч з дітьми. Але нічого, сподіваюся, що ми скоро підемо в садочок, буду про це щось тут дізнаватися, шукати якісь варіанти десь вже, ну, восени.
Вона там щось шутає.
Бо тут в Америці в них з 5 років це рахується вже як садочок перед школою, і він безкоштовний.
Уніяє. Уніяє.
Але все, що до 5 років, ти сплачуєш. Тому тут суми величезні для нас поки що від 1,5 до 2 тисяч.
Уніяє.
Це те, що я на сьогодні щось шукала, ну, питала в когось, то казала такі ціни на цілий день в садочок, ну, щоб я вийшла на роботу. Але поки що я до таких сум не готова, плюс в мене на сьогоднішній день нема машини, і це тут нереально без машини нічого робити, ні піти на роботу, ні відвозити Андрюшу нікуди, тому поки що ми в такому очікуванні, коли я здам на права і щось будемо змінювати.
Давай.
Все, дякую всім за перегляд. Такий був наш спонтанний влог просто про наш вечір, про спеку в Техасі, бо зараз на вулиці вже десь 8 і дійсно, ну, класно. Сонце вже зайшло за будинок і, ну, така приємна погода вечірня, тому от саме зараз самий кайф. Тому всім дякую за перегляд і побачимось у наступному влозі. Пока!